Всім привіт! Вирішив зняти огляд на медогонку Меліса 93. Шестирамочна поворотна, нержавійка після року експлуатації. Ось такий стан. Бак нержавійка, касети і ротор, порошкова окраска. За сезон, в принципі, нічого не позлазило, краска держиться, все працює. Питали товщину метала. Ну ось така товщина, ну чуть-чуть грає. При нерівномірній загрузці вібрації особо немає. Поставив я відразу на неї пульсовський привід електро з європультом. Зразу говорю, хто захоче ставити, ставте європульт. Обичний пульт не підходить сюди, він не тяне її. А так, в принципі, гарна медогоночка працює. Всім рекомендую. За свої гроші гарна Меліса. Всім добра, до побачення.